Я вас вітаю на кухні. Дуже люблю рибу, але вона така дорога. Ну що, будемо шукати вихід з цього положення. Я купила дрібненьку рибу, отаку от салаку. Вона дешева, але це риба. Я її розморозила, помила, відділила голови і кишки, а молоки лишила. Ще раз перемила і відібрала ікру із тих рибок, в якій вона була. Ікру я солю і ставлю в холодильник. І через добу додаю олійки і оцту, і вона готова до вживання. Рибу перебрала на крупнішу, ось дивіться, яка вона. Гарненька така, крупненька, і на дрібнішу. Оце дрібніша, але теж непогана. Підсолюю і одну, і іншу рибу, підсолюю за смаком, перемішую добре і лишаю десь на годину, щоб вона постояла, просоліла. Крупнішу рибку буду смажити. Спочатку обвалюю в борошні, в мене кукурудзяне, можна звичайне, а потім макаю у збите яйце, трошки підсолюю яйце і викладаю на розігріту сковорідку рибку. Обсмажую з двох сторін, перевертаю. От, вона смажиться дуже швидко. Дивіться, така красива рум'яна рибка посмажилась. От яка вона апетитна. Така рибка смакує з картоплею. У мене сьогодні картопляне пюре і салат з квашеною капустою. М-м, це дуже смачно. Дрібнішу рибку я буду тушкувати з овочами. Для цього я взяла одну цибулину середнього розміру, бурячок, моркву, помила, почистила і тепер буду кришити соломкою. От такою некрупною соломкою я покришила овочі. Можна, звичайно, потерти на тертушку, але я не люблю так. Зовсім інший смак. Тушкувати буду в глибокій сковорідці. На дно виложила чотири листочки лаврових, а також духмяний перець, п'ять горошинок. На дно кладу е, бурячок, на бурячок е, моркву, а на моркву цибулю. На цибулю зверху викладаю рибу так щільненько, щоб вона в мене помістилася вся в один шар. Отак от, дивіться, рибку всю виложила. Тепер беру трошки більше, ніж пів склянки холодної звичайної води, додаю чайну ложку солі, перемішую, заливаю рибку з овочами, а також додаю трошки менше, ніж пів склянки олії рафінованої. Тушкую під закритою кришкою при помірному вогні дві години. Пробуйте на смак. Отака рибка стушкувалася. На гарнір у мене сьогодні рис. Отака смакота і красота. Зараз спробую.
Цікаво, кісточки розімліли чи ні. Ну, побачимо зараз. О, така вона. М-м, кісточки м'якенькі, стушкувалась добре. М-м, овочі м-м, дуже смачні, соковиті, з рибкою пропиталися. Це дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Якщо ви любите рибу, вам це точно сподобається. Готуйте, смакуйте, будьте здорові!